Привезли такий мотоцикл на обслуговування. Kovi Advance триста. Пробіг п'ятнадцять кілометрів тільки, все новеньке, свіженьке. Треба виправити косяки його. Наприклад, ось такий. <laughs> Дротик тако, тросик спідометра тако, як-небудь на хомутики. Треба все зробити буде нормально, так як я собі зробив на кові. Все гарно. Ізольнув бобіну, тут ізольнув і тут ізольнув. Шланги карбюратора вивів наверх, тому що якщо дати повний газ під водою, вони воду втягують. Я вивів наверх. Сапун вивів сюди. Сапун дав сюди, шланги вивів наверх, бобіну ізольнув. Бак трохи підняти треба вище, тому що він впирається в мотор.